Є в мене такий красень, чудовий, з чубами козак. Купляла я його, цей екземплярчик, зовсім малесеньким, але кудрявим кущиком. Дуже він був компактний, йому вже рік, як він живе у мене. І стало чітко видно, що одна сторона кристатна. Бачите, яка в нього цікава гілочка, яка розвивається і дає таку мутацію кристатну. І три гілочки пішли зовсім не кристатні, а просто такі прямі, цікаві. І мені зараз здалося, я от спостерігаю, що вони якось тягнуться. Зима, і світло начебто вдосталь, південне вікно. Тут у мене листик обвалився, листочок, і навіть дав дитинчатку. Я хочу проекспериментувати. Одну із оцих гілочок знести голівоньку і подивитися, чи буде він розгалуджуватися, чи ні. Ну, дуже подобаються мені оці кристатики, гарнюнькі, такі кудряві голівоньки. І так хочеться, щоб воно було все повністю зелененьке, гарне, як гайок. Пройшов певний час, уже закінчується березень, ну майже, сьогодні двадцять четверте березня, і хочу показати результати нашої обрізки пачіфітуму компактуму. Ця гілочка залишилась така, як була. Це гілочка кристатної форми. Такий пишний корал виходить. І ось дві гілочки, які приймали участь у експерименті. Пробудили з двох сторін. Фокус пропадає. І тут пробудження гілочок. Таке доволі гарне, рясне. Зараз подивлюся, можливо, нижче десь щось там теж пробуджено. Але ні. Коли почнуть розвиватися ці гілочки, вони перекриють пустоту, яка у нас спереді. І буде пишний такий кущик.
Одний нюанс у цієї рослинки, що коли трогаєш листячко, воно так, знаєте, ледь тримається на стовбурці і відпадає. Але я думаю, то захисний такий механізм у природи, тому що коли листочок падає і він має можливість потрапити на ґрунт, то виходить, нарощує поруч якось цей листочок, пускає корінчики та нарощує собі стовбурця. І таким чином рослинка розмножується. Покажу також, що відбувається у мене з цими листочками та з верхівочками за цей період. Ця верхівочка прижилася, вона цупенько, дуже міцно тримається за ґрунт, інша пропала. І всі листочки, вони зафіксовані, тобто цупенькі такі. Тобто там уже йде нарощення корінчиків, ще не видно, щоб якісь листочки з'являлися, але все вдалося. Ви знаєте, мені стало цікаво, і я стала щільніше придивлятися. І таки з'являються під ґрунтом малесенькі вже листочки. Тобто за період з січня по майже кінець березня уже листочки не тільки прийнялися, нарощують корінчики, а ще й і розмножуються. Тобто вони нарощують нові гілочки, листочки, кущик формують.